Угу, так. Після технічної перерви продовжується. Включила? Після технічної перерви продовжується судове засідання з розглядом кримінального провадження. Так, суд нагадує всім, що відбувається трансляція судового засідання на каналі YouTube, тому якщо виникає необхідність оголосити чутливі дані, щодо яких сторони <clears throat> не, не хотіла б розголошення, які відповідно до положень чинного законодавства визначені такими чутливими даними, будь ласка, наголошуйте на цьому. Так, також у нас в судовому засіданні надійшло клопотання від інформаційного порталу май крапка ю а. Прошу дозволити журналісту інформаційного порталу Завальнюк Любові. Це ви, так? Да? Угу. Бути присутньою та проводити фото та аудіофіксацію на мобільний телефон з метою подальшого висвітлення судового засідання на інформаційному порталі, яке відбудеться першого березня двадцять третього року. А, думку учасників, будь ласка, прокурор з цього приводу.
Не, не заперечую.
Захисник?
Ну, якщо вже трансляція, то не заперечую щодо присутності.
Так, да, да. Єдине до вас також прохання, враховуючи те, що на засоби масової інформації покладається обов'язок об'єктивно висвітлювати хід судового процесу і в рамках діючого законодавства, також, будь ласка, враховуйте ті обмеження, в частині яких буде припинена трансляція, тобто ці чутливі дані, так, так, від, щодо яких встановлено обмеження на розповсюдження відповідно до закону, також майте це на увазі, будь ласка.
Особисті дані. Угу.
Так, а ви у нас просто вільний слухач, так? Угу. Ви не є свідком по цій справі? Зрозуміло, ну просто якщо б ви були свідком, ми б були б змушені вас видалити з судового засідання. Так, е- тоді продовжуємо судове засідання і ставиться на обговорення питання з приводу можливості проведення судового засідання за відсутності обвинуваченого Шахова. Суд повідомляє учасників, що на адресу Вищого антикорупційного суду вчора надійшло клопотання від захисника Шевченка, яка стверджує про е, те, що е, Шахов перебуває в е, учреждении клиническая больница скорой медицинской помощи.
А, надає відповідне, надає відповідну, а, минулого разу було проінформовано про те, що Шахов перебуває в Киргизстані, а до свого клопотання захисник Шевченка надає лист міжфракційного депутатського об'єднання за техногенну та екологічну безпеку в паливно-енергетичному комплексі, датований двадцять восьмим лютого дві тисячі двадцять третього, відповідно до якого народний депутат Шахов, голова міжфракційного депутатського об'єднання за техногенну екологічну безпеку в паливно-енергетичному комплексі, залізничному і трубопровідному транспорті за рішенням засідання знаходиться в Республіці Киргизія, де на рівні міжпарламентського співробітництва займається питанням допомоги нашій країні в умовах війни. Станом на сьогодні Шахов захворів та знаходиться на лікуванні в лікарні швидкої допомоги в місті Бішкек, що на, про що належним чином повідомлено апарат Верховної Ради.
Шановний суд, дозвольте я до даного клопотання долучу ще наявні у сторони захисту докази.
А, які?
Да, дозвольте. Значить, на минулому судовому засіданні, в судовому засіданні я надавала справку про те, що Шахов госпіталізований, знаходиться на стаціонарі. Вчора та позавчора я направляла на адресу Вищого антикорсуду справку з даної медичної установи, про яку ми щойно говорили, де зазначені його діагнози, з якими він, ну, так як ми відкрите судове засідання, я не буду перераховувати діагнози, в розпорядженні суду є перелік даних діагнозів.
Так, я. Угу.
І лист міжфракційного депутатського об'єднання. Також додатково я прошу долучити до матеріалів судової справи, до, до доказів, які є сторони захисту, відповідь Міністерства здравоохранения Киргизької Республіки. Міністерство підтверджує те, що в настоящее время, то есть двадцять восьмого лютого, Шахов знаходиться на стаціонарному лікуванні в відділенні токсикології клінічної больниці скорої медицинської помощи по, по адресу город Бішкек, і я не буду зараз цитувати адресу.
Угу.
Також прошу долучити до матеріалів судової справи підписане головою Верховної Ради України Стефанчуком розпорядженням від двадцять сьомого лютого двадцять третього року, відповідно до якого Шахову Сергію Володимировичу надано відпустку в період з двадцять сьомого лютого по восьме вересня двадцять третього року. Чому це відпустка? Тому що відповідно до закону про організацію трудових відносинах в умовах воєнного стану, це є якби процес організації трудових відносин з Верховною Радою. Дане розпорядження підписане головою Верховної Ради Стефанчуком. Я прошу долучити дані документи до матеріалів судової справи.
Надайте, будь ласка, прокурору для огляду.
Також я прошу долучити до матеріалів судової справи лист Першого міжнародного фонду розвитку України. Даним листом Президент фонду Волківський, польський фонд, підтверджує про те, що з восьмого по сімнадцяте лютого двадцять третього року Шахов перебував на території Республіки Польща, тобто в Варшаві, і вирішував певні питання, які були поставлені перед ними державою України. Я прошу долучити даний лист до матеріалів судової справи, оскільки у суду були сумніви, чому ж Шахов був в Варшаві. Тому ми взяли документ від президента польського фонду і надаємо суду підтвердження. Також додатково до, не як доказ, а просто для інформації, я б хотіла надати суду інформацію, що означає встановлений діагноз Шахову Сергію Володимировичу, моєму підзахисному, і що свідчить про те, що у нього тяжкий стан, він не може приймати участь в режимі відеоконференції, оскільки має певні,
Долучення причини. Угу.
певні наслідки від хвороби, з якою він перебуває на стаціонарному лікуванні. Я прошу долучити для інформації до матеріалів судової справи для ознайомлення суду.
Прокурору надайте, будь ласка.
І додатково, і додатково повідомити про те, що в матеріалах судової справи знаходиться інформація від Національного антикорупційного бюро. В даній інформації зазначається про те, що детективам НАБУ невідомо місце знаходження Шахова Сергія Володимировича. Хочу поінформувати суд, що мною, захисником, на адресу Вищого антикорсуду, спеціалізованої антикорпрокуратури та Національного антикорупційного бюро, бюро було направлено довідку, яка підтверджує те, що Шахов дійсно знаходиться в даній клініці. Також було направлено, прошу також долучитись до матеріалу судової справи, даний лист отриманий Національним антикорупційним бюро, відповідно до якого повідомлялося Національне антикорупційне бюро, де і чому знаходиться Шахов Сергій Володимирович. Більш того, Національне антикорупційне бюро і суд було поінформовано про конкретне місце знаходження мого підзахисного. Тому, якби твердження Національного антикорупційного бюро про те, що невідомо місце знаходження, не відповідає дійсності, оскільки НАБУ місце знаходження Шахова відоме. І так же ж само захистом надано документи, які підтверджують місце знаходження Шахова.
Угу.
З, е, з назвою закладу охорони здоров'я та з адресою е, місця знаходження даного закладу охорони здоров'я.
Так, зрозуміло. Ставиться на обговорення питання про долучення а, тих документів, щодо яких зазначила захисник, до матеріалів кримінального провадження. Саме мова йде про розпорядження Голови Верховної Ради про надання відпустки, яке датоване двадцять сьомого лютого двадцять третього року. Також лист ем, фонду о, від двадцять сьомого нуль другого двадцять третього, а, від, з якого вбачається, що Шахов. Високо вбачається, що Шахову дякують за те, що він з восьмого по сімнадцяте лютого знайшов час відвідати Перший міжнародний фонд розвитку України. Також сподіваються на співробітництво і запрошують для підписання певних документів. Також захисник просить долучити а, довідку а, лікарні. А, самого, самого замістителя міністра.
Ваша честь, ми зверталися з адвокатським запитом до міністерства. Міністерство поінформувало і підтвердило, що дійсно мій підзахисний.
А є у вас підтвердження звернення з адвокатським запитом? Коли ви зверталися? Ви тут документ, довідка надана на документ від двадцять сьомого нуль восьмого. Чи правильно суд вас розуміє, що двадцять восьмого нуль другого двадцять третього адвокат звернувся, тобто вчора, з адвокатським запитом, і одразу двадцять восьмого нуль другого двадцять третього було надано відповідь на адвокатський запит?
Так, ваша честь, в мене є підтвердження.
Надайте, будь ласка, суду підтвердження.
Я можу роздрукувати?
Ну, давайте ми вирішимо це питання, і потім тоді будемо вирішувати інші питання. Так, далі. Міжфракційне депутатське об'єднання за техногенну екологічну безпеку, знову ж таки, пише тимчасово виконуючий обов'язки директора НАБУ Углаві про те, що народний депутат за рішенням засідання знаходиться в Республіці Киргизія, де займається питаннями, і на сьогодні Шахов захворів та знаходиться на лікуванні в лікарні швидкої допомоги в місті Бішкек. І також захисник просить надати, долучити до матеріалів кримінального провадження інформацію з Вікіпедії про відповідну хворобу, на яку міститься посилання в медичних документах. Прокурор, ваша думка з приводу долучення?
Шановний суд, з приводу долучення заперечень немає.
Угу. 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 Да. Так, суд, порадившись на місці, постановив долучити надані захисником документи, крім роздруківки із Вікіпедії щодо а, відповідного діагнозу, зазначеного в довідках, оскільки, на думку суду, зазначений матеріал не є офіційним підтвердженням тяжкості хвороби, а ніхто із учасників справи не може визначити А, тяжкість хвороби на підставі інформації з Вікіпедії.
Так, ваша честь, це було інформативно. Я...
Так, всі інші документи доєднуються до матеріалів справи. Також враховуючи те, що судом поставлено питання про надамо підтвердження звернення з адвокатським запитом. Будь ласка, тоді оголошується технічна перерва для надання захиснику можливості підтвердити відповідний факт.
А можна поки що попросити, е, там, ви озвучили, що через канцелярію надходила від е, захисника е, міжфракційного об'єднання інформація по Польщі.
А, так от, воно таке саме, що і до вас, тільки воно пішло до нас.
Ні, там було ще е, інформація міжфракційного об'єднання про перебування в Польщі, по Кир- Киргизстану.
Прошу клопотання.
Дякую.
Чи, будь ласка, захисник, ви готові нам?
Так, ваша честь, прошу долучити до додатково у зв'язку з зауваженням суду підтвердження направлення захисником Шахова адвокатом запиту до Киргизької Республіки уповноваженим особам. Надаю копію Е, Копію безпосередньо самого адвокатського запиту, відповідно до якого я прошу проінформувати, чи дійсно Шахов е, Сергій Володимирович знаходиться на стаціонарному лікуванні в такої-то, е, в такому-то закладі охорони здоров'я, а також витяг з електронної пошти, відповідно до якої вбачається е, адреса електронна і дата відправки даного запиту.
Надайте, будь ласка, прокурору запитання. Ви прямо на міністра а, з- е, охорони здоров'я?
Е, Я зверталася до уповноважених осіб Киргизької Республіки і відповідно до інформації е, я відкрила сайт Міністерства охорони здоров'я, туди звернулася з запитом.
А до яких уповноважених? Як ви визначили уповноважених осіб Киргизької Республіки? Ага. Ага, зрозуміло.
Електронний це Електронною адресою, так, ваша честь, підтвердження надаю.
Угу. Угу. З приводу долучення не заперечуєте, прокурор?
Немає заперечень.
Колеги, немає заперечень? Так. Так, а скажіть, будь ласка, у мене тут е, питання. Це хто направляв? От Шахов, це ви його просто ставили в...
Я. Дозвольте, ваша честь, я
Ви володієте киргизькою мовою, що там на киргизькою написано? Ну, чисто цікаво, воно не стосується обставин, але...
Google, Google, Google перекладач. Значить, Юлія Шевченко дев'ять – це моя електронна офіційна адреса. Шахов С одне письмо, це називається тема листа. Тобто я відправляла зі своєї електронної офіційної адреси ем зет собака мед крапка кей джі, це електронна адреса офіційна на сайті Міністерства охорони здоров'я Киргизії.
Угу. Угу. Угу.
Переклад був зроблений через технічні засоби особисто.
Угу. А скажіть, ну, може, знову ж таки, це питання а, про, просто цікаво, враховуючи те, що з Киргизької Республіки ще не було досвіду комунікації, а вони завжди відповідають день, день в день?
Ваша честь, крім того, що було направлено українською мовою, також через особисті технічні засоби був зроблений переклад на киргизьку через, ну, Google перекладач.
Ні-ні-ні, я маю на увазі е, уповноважені органи Киргизької Республіки, вони завжди відповідають? Ну, у нас просто тут зазначено.
Ваша честь, в мене не було досвіду роботи з цієї країни. Я раніше не зверталася в дану країну.
Ну, а, ну, добре. Ні, ні, ну, тут е, українська і киргизька зазначена. Добре, е, зрозуміло. Тоді, якщо немає заперечень, долучаються зазначені матеріали. Так, долучаються зазначені матеріали до справи. Так, і питання у мене до захисника, тільки, будь ласка, без довгих пояснень, якщо можна, просто надайте відповідь так чи ні, добре? З приводу перебування з восьмого по сімнадцяте лютого двадцять третього року в Польщі. Чи є у Шахова Сергія Володимировича розпорядження Верховної Ради про відрядження?
Е, Є тільки заява е, написана, але тоді голова Верховної Ради, я так зрозуміла, не встиг це підписати, не встигли оформити дані документи.
Тобто немає, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у Шахова Сергія Володимировича розпорядження Верховної Ради на відрядження до Республіки Кір... до Киргизької Республіки?
На відрядження немає, проте є розпорядження щодо відпустки.
Все, дякую. Ми бачили розпорядження, дякую. Ой, побачили лист міжфракційного об'єднання. Прокурор, яка ваша думка?
Ні, ваша честь, я перепрошую, я ж давала розпорядження Стефанчука про те, що він відпустці офіційно.
Правильно, питання полягає не у тому, що він відпустці, ми побачили, а про те, що він, він у відпустці з двадцять сьомого лютого, наскільки в розпорядженні зазначено.
Ну, коли було підписано, так.
Так, так. А питання полягає в тому, розпорядження про відрядження саме до Киргизької Республіки, саме Верховної Ради, а не...
Про відрядження ми, ми не маємо розпорядження даного.
Зрозуміло, дякую. Сідайте, будь ласка, прокурор, ваша думка. Розкажіть нам про заходи, які вживалися для здійснення приводу, враховуючи те, що минулого судового засідання було постановлено рішення про застосування приводу до Шахова Сергія Володимировича.
Е, Шановний суд, е, відповідно, при постановленні приводу враховувалось е, відповідні обмеження постанови Кабінету Міністрів, встановлені е, при м, перетині державного кордону щодо е, посадових осіб, в першу чергу народних депутатів. Відповідно, м, разом з тим привід не вдалося виконати на сьогоднішній день, е, оскільки Сергій Володимирович не перебуває на території України, е, при цьому не маючи відповідного е, офіційного службового відрядження. Е, З приводу е, повідомленого сьогодні захисником і взагалі з приводу того, що відбувається в судовому засіданні, у мене на сьогоднішній день є е, два клопотання. Вони взаємопов'язані, тому, е, <clears throat> мабуть, я їх е, відповідно е, одночасно і оголошу. Це клопо- клопотання перше про е, надання дозволу на, е, на затримання з метою приводу для розгляду е, питання про е, застосування запобіжного заходу щодо обвинуваченого на підставі частини третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України і відповідно м, пов'язане з ним клопотання про е, зупинення судового провадження з оголошенням розшуку обвинуваченого на підставі статті триста тридцять п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Е, Коротко, е, усно, усно.
Це ви усно заявляєте таке клопотання чи письмово?
Е, <clears throat> З приводу доводів, так- е, доводів таких клопотань, е, по-перше, відповідно, вже е, майже півроку перебуває на розгляді Вищого антикорупційного суду відповідний обвинувальний акт. Е, Найперше, що е, подано було Сергієм Володимировичем, це інформація нібито про проходження ним стаціонарного лікування на території України. В подальшому стороною обвинувачення надано було су- до суду е, документи, які спростовували перебування е, ним на стаціонарному лікуванні. На переконання сторони обвинувачення такі відомості вказують на ведення обвинуваченням су- умисне ведення обвинуваченням суду в оману. В той період, коли е, Сергій Володимирович нібито перебував на стаціонарному лікуванні, з його слів, Він переміщався містом Києвом кожен день, а також приймав участь у засіданнях Верховної Ради України, що підтверджено відповідними документами. В зв'язку з такими обставинами з жовтня дві тисячі двадцять другого року Сергій Володимирович виїздить за межі території України і вже починається лікування за межами, лікування за межами території України, що перевірити, мабуть, є набагато складніше. Звертаю увагу, що на теперішній, на сьогоднішній день, відповідно, і за в ході всього судового розгляду на території України введено воєнний стан, що накладає ряд обмеження, в тому числі і на обвинувачення. По-перше, як на громадянина щодо виїзду за межі території України, як особи призовного віку. По-друге, відповідно до постанови Кабінету міністрів від кінця січня дві тисячі двадцять третього року, на нього накладено додаткове обмеження як на посадову особу, а саме в першу чергу як на народного депутата, щодо заборони перебування за межами території України поза межами службового відрядження. Більше того, кримінально-процесуальним законодавством на Шахова Сергія Володимировича покладається ряд обов'язків як на учасника кримінального провадження, саме як на обвинуваченого. Тому, починаючи як мінімум з кінця січня дві тисячі двадцять третього року, перебування Шахова Сергія Володимировича поза межами території України, поза межами службового відрядження є порушення відповідних обмежень, ті, що встановлені в умовах воєнного стану, невиконання ним відповідно вимог нормативно-правових актів і невиконання ним своїх обов'язків як обвинуваченого. Відповідно, жодних відомостей про перебування ним в службових відрядженнях як на сьогоднішній день, так і на попереднє судове засідання немає. І такі розпорядження не надавались. Тому єдине, що можна констатувати, що Сергій Володимирович в цей період перебуває за межами території України з власної ініціативи і з власних особистих питань, тому що офіційно його, відповідно, і парламент, відповідно, орган, державний орган, членом якого він є, не відряджав для вирішення будь-яких питань. Тут коротенько зупинюсь на ту інформацію, що надана була від Міжнародного фонду, або, вірніше, він, фонд має назву Перший український фонд допомоги Україні. Жодна конкретна відомості щодо участі у діяльності цього фонду Шахова Сергія Володимировича там не наведено. Більше того, на офіційному сайті цього фонду зазначається, що сама по собі діяльність цього фонду спрямована на допомогу державі України без, безвідносно до того, виїздить Сергій Володимирович Шахов за кордон і безвідносно до того, чи відвідує Сергій Володимирович відповідний фонд, його приміщення у, у країні Польща. Тому Е, З урахуванням таких обставин, також з урахуванням е, вжиття е, обвинуваченим дій щодо умисного ухилення від участі в судовому засіданні, які проявлялись, зокрема, у тому, що е, Сергій Володимирович ігнорував судове засідання, Сергій Володимирович ігнорував участь у судовому засіданні у режимі е, відеоконференції з власних технічних засобів, тому, оскільки йому було неодноразово надана така можливість приймати таку участь. Е, Сергій Володимирович не повідомляє е, про місце свого перебування за кордоном, що унеможливлює забезпечення його участі у режимі е, е, відеоконференції е, через е, направлення відповідного запиту про міжнародну правову допомогу. Сергій Володимирович у судових засіданнях до того, як він е, припинив зв'язок із судом, е, умисно і е, цілеспрямовано ухилявся на прямі е, запитання суду щодо його місця перебування і підстав його перебування е, за межами території України. Е, З урахуванням таких обставин, шановний суд, які вже в тому числі були неодноразово підтверджені е, відповідними судовими рішеннями щодо накладення грошових стягнень на обвинуваченого, я, <clears throat> як представник сторони обвинуваченого, ви- вимушений заявити такі клопотання. Відповідно, на пі- на підставі частини третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України вважаю, що є підстави для ухвалення рішення про дозвіл на затримання обвинуваченого з метою його приводу для участі у розгляді клопотання про застосування застави щодо нього, оскільки е, при ухвала про привід не була виконана, і відповідно у зв'язку з ухиленням е, е, обвинуваченого, яке вже триває із жовтня дві тисячі двадцять другого року від участі в судовому засіданні, я вважаю, що є підстави для зупинення судового провадження, оголошення обвинуваченого е, в державний та міжнародний розшук, е, і відповідно прошу постановити такі рішення. Дякую.
Так, зрозуміло. Значить, е, захиснику ми поки слово не даємо, вибачте, але до того, що суд не може розглянути клопотання, яке заявлено в усній формі прокурором, оскільки відповідно до частини другої статті чотириста вісімдесят другої з позначкою два, клопотання про дозвіл на затримання, якщо воно стосується народного депутата, має бути належною форм, належним чином оформлено. Тобто суд може погодитися з обуренням, яке відчуває прокурор щодо перебування справи на стадії підготовчого судового засідання протягом семи місяців, але вимоги закону ніхто, ніхто не відміняв, тому це клопотання воно не може, не, не підлягає розгляду в цьому судовому засіданні. В такій формі заявлено. Будь ласка, ви виконуйте також вимоги закону. Так, враховуючи те, що обвинувачений у нас на сьогодні не з'явився, продовжити розгляд цього кримінального провадження є неможливим наразі. Також враховуючи те, що члени колегії задіяні в інших судових розглядах, розгляд цього кримінального провадження відкладається на іншу дату. Раніше погоджено з учасниками, цією датою є чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, восьма година десять хвилин. Сподіваємося, що ваш підзахисний Юлія Григорівна вже одужає до того часу, перестане хворіти вже протягом чотирьох місяців, або повернеться все ж таки в рідну Україну, де він є народним депутатом. Ми сподіваємося його побачити в судовому засіданні разом з вами. На сьогодні судове засідання закінчено. До побачення.
До побачення.
чотирнадцяте березня.